Вітаю, друзі! 25 квітня. Під Москвою підірвали заступника начальника Головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Ярослава Москалика.
Кошмар.
І трапило це в той час, коли в Москві перебував спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа Віткофф. Я не знаю, хто виконавець, але це не Москалика підірвали, а хоч і слабку, але надію на позитивне завершення мирних переговорів. Тепер все злито. Кому вигідно? Думайте. Версій насправді може бути багато, але тут слідом прилітає. В Брянську ліквідовано Євгена Ритикова, голову конструкторського бюро Брянського електромеханічного заводу, розробника комплексів РЕП «Красуха». Один із тих, хто глушив сигнали, але сам не почув, як до нього хтось дійшов. Думаю, що, враховуючи, що друга ліквідація за день, щось серйозно сплановано відбувається. Давайте подумаємо. Зривають мирні переговори, зривають зустріч Зеленського з Трампом, яка може відбутися в Римі. Зривають мирний процес. Хто може бути? Чи можуть бути це українські спецслужби? Можуть. Можуть, і це вигідно зеленим гнидам з Банкової, і ордени собі почнуть чіпляти. Українці будуть масово радіти після ракетних обстрілів. Про наслідки ніхто не думатиме. Про те, що ракети можуть вночі прилетіти, також навряд чи. Друга версія. Чи могли це бути самі росіяни? Могли. Для чого? Ну, перш за все, існує група серед військових російських, зав'язана на корупцію, зав'язана на поставки. І вони також противники будь-якого миру. Їм чим довше війна, тим більше вони мають гешефту, тим більше вони заробляють. Ну, це так, як наші зелені гниди.
Крім цього, могли ліквідувати і держструктури. Для чого? Ну, запідозрили, що почали зливати туди-сюди якусь інформацію або в корупції, і вирішили списати таким от способом. Для чого? Для того, щоб звинуватити Україну, зірвати перемовини і так далі, і так далі. Варіант номер 3. Якісь треті країни, спецслужби третіх країн, які зацікавлені в продовженні бійні, в продовженні війни, в продовженні цієї м'ясорубки. Могли бути? Могли. Ну, наприклад, британські спецслужби. Розуміли, що зараз може відбутися домовленість десь там на похоронах Папи Римського, ще десь і так далі. І могли це зробити. Крім того, подібні ліквідації можуть готувати ґрунт для ліквідації когось більш суттєвого. Можливо, в Росії, але швидше за все, як віддачу показати ліквідацію якусь в Києві. Не бачу тільки від цих ліквідацій поки що жодної користі для мирного процесу. Не бачу взагалі поступу в результаті цих ліквідацій до мирного процесу. Час підібрано якось дивно. Ось завтра має відбутись можлива зустріч між Зеленським і Трампом. А сьогодні відбувається зустріч між спецпосланником Трампа Віткофом і Путіним. І тут бабах вибух, і тут бабах, і ще одна ліквідація, як контрольний постріл. Шукаємо і думаємо, кому вигідно. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.